На сьогоднішній день єдиний спосіб перемогти – це саме військовий. Пам'ятаєте, Трамп пообіцяв вирішити війну в Україні за двадцять чотири години. А тут навіть його спецпредставник не може приїхати вчасно. Що я маю на увазі? Генерал-лейтенант Кіт Келлог, який мав стати спецпредставником Трампа з питань України та Росії, відкладає свій візит до Києва. Поїздка планувалася на початку січня, але тепер її перенесли на невизначений термін. Швидше за все, все буде відбуватися після інавгурації Трампа, яка запланована на двадцяте січня. А його візит мав бути перший контакт нової адміністрації С Ш А з українськими лідерами після виборів, ну але наразі зустріч скасовують. Причини такого рішення не коментують ні сам Келлог, ні представники українського посольства у Вашингтоні. Ще цікаво, що й в інших європейських столицях його заплановані зустрічі також не відбудуться. Зараз, схоже, все всі в очікуванні, що Трамп, що його команда, що українська сторона. Можливо, вони хочуть визначити конкретну стратегію, а може просто не готові до серйозних переговорів. Але це точно не той старт, якого всі очікували. Знаєш, я трохи розчарований. Такі події вселяють сумніви, чи справді є якась реальна стратегія щодо війни в Україні. Але водночас це показує, наскільки все залежить від політичних розкладів у С Ш А. Тож поки що чекаємо, що буде після двадцятого січня.